На сьогодні окружний, Чернівецький окружний суд назначив нам на пів одинадцятої розгляд скарги по адміністративному позову кандидата на посаду міського голови, кандидата на посаду, це не посаду, а кандидата в депутата районної ради Козака Василя Васильовича. Значить, рішення, коли він, скарга була подана нам двадцять восьмого числа. А? Ну, двадцять восьмого жовтня. А справа, ми прийняли тоді на скоропостіжний час сказати, ну, рішення, так як ми не усвідомили, що було сказано, і коли Козак Василь Васильович прийшов і сказав нам, що дає скаргу, що ми не без, е, сидимо без роботи, бездіяльність нашої комісії, що на триста вісім ми я зачитаю, бо я так
Я
я зачитаю.
Степанович, я? Ну, не, не, нема там на столі більш нічого. Ну, що я прибрала, я не що більше не брала. На столі що так що.
То, що було, та не всі скарга Василя Васильовича, перша. Перша скарга була. Це вже було друга, так? тридцятого а?
Да, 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 да.
А перша.
Ну, де ти?
Ні, це я вам сказав. Ну, суть така, що Козак Васильович сказав, що на перерахувати на всі бюлетні в зв'язку з тим, що є порушення, повністю перерахувати бюлетні, зробити перерахунок на всіх дільницях, починаючи від триста восьмої і кінчаючи п'ятсот п'ятдесят, п'ятдесят дев'ятої.
п'ятдесят дев'ятої.
Да. Значить, коли він зайшов, як ви всі знаєте, сказано було, що рішайте, рішайте, рішайте і ви. Значить, повномочія нашої комісії не, е, Коротше, ми не усвідомили, що до чого, як говориться, типа як під тиском зробили. Ми як під гіпнозом були, так чи ні? І ми дали, зробили постанову, так чи ні, протокол, що вивчивши скаргу, так чи ні, треба доопрацювати. До скарги не було подані ніякі е, ці самі підтверджуючі документи, ні докази, ні відео, ні е, копії протоколів, ні копії е, заяв і ці самі скарг, нічого не було. Чиста заява, в якій вказано, що там Мєхов вмішався Леонід Іванович у, у роботу, у робочий процес на тридцять восьмій дільниці.
Виборчий процес.
Потім е, ви сто п'ятдесят бюлетнів винесли із зала засідань дільниці. І третє було. Ой, що там третє? А? Що там, Ігор, третє?
Тож зачитайте заяву. Скаргу тобто. Анатолій Степанович, заспокойтеся, знайдіть, будь ласка, скаргу.
Ну, ви адвокат, поможіть йому.
Найди.
Може, лишили в суді?
Нате, вона у мене.
На під час реалізації голосування підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці міста Сокиряни Кобичин та встановлення результатів голосування на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року мною виявлено факти втручання кандидата в депутати міської ради по багатомандатному виборчому округу від місцевої організації «Батьківщина» Мигаль Лілії Івановичу, діяльність дільничної виборчої комісії виборчої дільниці сімсот тридцять триста вісім. Факт винесення сто п'ятдесят бюлетенів з різних видів місцевих виборів з виборчої дільниці номер сімдесят три сімсот тридцять триста вісім при загальній кількості проголосувавши тисячу п'ятдесят п'ять чоловік. Факти невідповідності копій протоколів про підрахунок голосів, виданих виборчими комісіями спостерігачам оприлюдненим результатам. Сокирянська міська виборча комісія протягом трьох днів не спроможна встановити підсумки голосування по виборах депутатів районної ради в територіальних виборчих округах Сокиряни та Кобилчин та подати відповідні протоколи до районної виборчої протоколи районної виборчої комісії в той, той час, як розповсюджуються результати виборів міського голови, депутатів міської ради, що неможливо при дотриманні порядку підрахунку голосів та встановленні результатів виборів, визначених законодавством про місцеві вибори. Враховуючи вище викладене, прошу розглянути скаргу про порушення закону України про місцеві вибори в моїй присутності та встановити факт порушення. Здійснити повний перерахунок бюлетенів по виборчих дільницях міста Сокиряни та села Кобилчин з виборів депутатів Сокирянської районної ради, Сокирянського міського голови, депутатів Сокирянської міської ради. Здійснити перерахунок виборців, що взяли участь в голосуванні на підставі виборчих списків присутності спостерігачів. Отака заява була нам подана.